There's a sixty-nine-year-old woman. She's a British grandmother.
A D J Ruth Flowers, de sessenta e nove anos.
She may be pushing seventy, but she's got the beat, the bling. Mamy Rock. La
Про неї говорять усі телеканали світу. Її знає кожен, хто любить клуби. Мамусі Рок далеко за сімдесят, але вона розуміється на сучасній музиці краще за молодих і не боїться йти в ногу з прогресом.
When I was at Cannes, there was a
У Каннах взагалі був пульт як монітор. І він працює від дотику пальців.
And you know, you
І ти торкаєшся, а музика робить отак.
And the music would go. It was crazy.
Рут Флауерз завжди щаслива та усміхнена і завжди на прицілі телекамер. Її стилю позаздрить кожен модник. Акуратний манікюр, дорогі прикраси і окуляри – це частина іміджу. Каже, в житті вона зовсім інша, але старанно приховує ту себе.
Мій менеджер забороняє мені так робити, та байдуже. Отака я насправді.
А от такою її бачать за пультом.
She is a fucking great D J.
З церковного хору за діджейський пульт. Виявляється, після шістдесяти життя лише починається. Зараз Рут Флауерз три носа багатьом молодим діджеям.
Молодец, молодец. Бывало, вы знаете, приезжают очень известные российские диджеи сюда и играют гораздо хуже, чем бабушка.
Тепер вона з легкістю міксує стару і сучасну музику і грає по клубах щодня не менше години. Щоразу в новому місті. Рут Флауерз запрошують в усі куточки світу, але бабуся зізнається, втомлюють перельоти і інтерв'ю.
Можна сидіти на дупі і нічого не робити, а можна встати і діяти.
Пять баллов! десять баллов! Бабушка заводит! Супер!
Дай Бог, щоб наші бабусі так само могли.
У свої сімдесят шість Сара Педі Джонс теж легко заводить публіку і вдвічі молодшого за себе партнера. Секрет її молодості – сальса, для якої не існує вікового цензу. Танцювати Сара почала у два з половиною роки. Потім закинула цю справу на півстоліття. На танцпол повернулася вісім років тому і взялася за найскладнішу – акробатичну сальсу.
Акробатична сальса не просто красивий танець. Це коли партнер тебе перевертає, крутить, проносить між ногами, закидає на плечі.
Спершу вона перемогла у іспанському телешоу, а потім пішла на рекорд. Тепер вона найстарша танцівниця акробатичної сальси у світі. Її ім'я у книзі Гіннеса, але на цьому Сара обіцяє не зупинятися, а тренуватись, тренуватись, легко підвестися, якщо доведеться упасти, і йти далі.
I'm seventy-six years old.
But I don't always feel seventy-six.
Мені сімдесят шість років, але я почуваюся значно молодшою.
Brain doesn't always function, but otherwise I, I try to eat healthily and I'm always active.
Я намагаюся правильно харчуватися, вести активний спосіб життя.
I have a big garden, a swimming pool.
У мене великий город і басейн, і за усім цим я доглядаю самотужки.
I do all the work around myself.
Головне – не сидіти на місці і не жаліти себе.
So I don't sit around and feel sorry for myself.
Кожна літня людина може бути активною.
And it's possible for anyone who is mayores.
Считают ученые, что человек может прожить сто двадцать лет. Вот как есть гарантия какая-то на двигатель, так вот на наш двигатель сто двадцать лет. Мы знаем, движение – это жизнь. Когда человек двигается, у него улучшается настроение, у него повышаются защитные силы организма, выделяются такие гормоны счастья, эндорфины. И, конечно, человек себя чувствует совершенно по-другому.
Каждое утро я минут пятнадцать катаюсь. двенадцать-пятнадцать.
Так починається ранок Анни Морозової, а ще склянка теплої води з медом і лимоном і ранкові заняття йогою. Вона з легкістю сідає на шпагат і навіть у позу лотоса. Анні Морозовій вісімдесят вісім, але час для неї давно зупинився.
Вот у меня девиз. Я говорю, что мне всегда тридцать девять и ни на один день больше. Дело не в годах, мне же очень много лет. И то, что я делаю, я сама <laughs> себе удивляюсь, то, что я делаю, я даже не знаю, то ли это дар Божий. А вообще самое, мне говорят, почему вы такая? Я говорю, благодаря Господу и труду над собой, не надо лениться.
Займатися йогою вона почала двадцять вісім років тому через сильний астматичний кашель. Тоді їй було шістдесят. Вчилась самотужки за підказкою друзів.
Тогда литературы никакой не было. Ну как, йога на официальном уровне не очень одобрялась. Вот так. Потому что э, все-таки цель йоги – это свобода. Прежде всего, внутренняя свобода, свобода от всех пороков. И э, какая цель йоги? Достичь гармонии тела, ума и духа.
Йога додає їй життєвої енергії. Тепер жінка ділиться своїм умінням з іншими. Після стажування у Москві вона викладає йогу для пенсіонерів. Безкоштовно, бо за здоров'я, каже, грошей не беруть.
В боротьбі із молодістю перемагає досвід.
У тридцять п'ять Ніна Кириленко бігала марафонські дистанції по сорок два кілометри, а в айкідо вона прийшла рік тому. Але в свої шістдесят п'ять з легкістю покладе на землю навіть дуже сильного чоловіка.
Я всегда в движении. Утром встаю в пять часов, иду на ополонку, пробиваю для всех ополонку, купаюсь, потом бегаю, прихожу до дому, занимаюсь энергетическими этими программами.
Айкідо для неї в першу чергу духовна практика, та тепер може дати відпір будь-кому.
В айкидо нет именно злости, Это защита. Вот, защита от нападения. А в таком возрасте уже надо научиться себя защищать.
Зараз вона ділиться досвідом з іншими, проводить заняття для однолітків, але й для підлітків є авторитетом.
И он мне говорит: Романовна, покажи какой-нибудь прием, чтобы я кому-нибудь его сделал, чтобы меня не трогали.
Мое дело не бороться с ним, моя задача обойти его силу. Вот я его силу и обошел. И аккуратно уложили.
Миколі Касько теж за шістдесят. В айкідо колишній прокурор прийшов вісім років тому і вже заробив чорний пояс.
Это доставляет удовольствие. То, что доставляет удовольствие, оно как бы стимулирует жизненные силы.
Сьогодні інь і янь уперше зійшлись на татамі, щоб довести, у цій боротьбі немає переможених. Єдине, з чим варто боротися – з роками та лінню.
Сколько уж там получится, не знаю. Буду здоровье, буду до девяноста заниматься.
Никогда не поздно начать заниматься вот этой системой.
Залишайтеся молодими і красивими.
Tetyana Melnychenko, Тарас Москалюк, Володимир Банас, Олександр Алєксєєв. Підсумки тижня.